Водопостачання у Павлограді можуть відновити вже сьогодні, повідомив заступник міського голови. Через злив теплоносія котельню у центральній частині Павлограда довелося зупинити. Як мешканці ризикують залишитися без тепла і що радять комунальні служби. Муніципальна варта та транспортники Павлограда провели рейд на вулиці Західнодонбаській. За порушення правил паркування складено десятки постанов. Незаконна схема виїзду з України. У Дніпрі затримали трьох фігурантів, які обіцяли призовникам допомогу за десятки тисяч доларів. Темрява – головний ворог пішоходів і водіїв. Через відключення вуличного освітлення у Павлограді зростає кількість аварій. Як захиститися, розповіли правоохоронці. Ветерани відновлюють силу і рівновагу через спорт. У Superhumans Дніпро стартували заняття із самбо, які поєднують тренування і реабілітацію. Попри всі виклики, аграрії України виконали майже весь план осінньої сівби. Дніпропетровщина серед лідерів за темпами засіву зернових. У Павлограді вже кілька днів відсутнє водопостачання. Для мешканців організовано підвіз питної та технічної води в окремі райони. Ситуацію прокоментував перший заступник міського голови Павлограда.
Є пошкодження технічного обладнання на території державного підприємства «Дніпро-Західний Донбас». Саме це підприємство постачає воду до міста Павлоград, до міста Тернівка та міста Шахтарськ. На жаль, вчора були змоги і намагалися відремонтувати, але не вдалося. На сьогоднішній день роботи тривають і є сподівання на якнайшвидше відновлення. Навіть сьогодні може все відбутися і вода буде вже в штатному режимі поступати до осель містян.
Якщо ж ремонтні роботи сьогодні не вдасться закінчити, мешканців проінформують про це окремо.
Ми будемо давати об'яву, якщо це буде, і вони не встигнуть або не виправлять ситуацію свого обладнання. Ми готові. В місті Павлограді, Павлоградське комунальне підприємство «Павлоградводоканал» готове для відновлення водопостачання і готове виконувати функцію подати воду. Залишається тільки крок від їх обладнання, наскільки воно пошкоджено і в яких ремонтних зараз стадіях іде цей ремонт. Ну, це їх підприємство, не наше. Ми не можемо втручатися або вирішувати їхні поломки, які відбуваються. Ми, як споживач, купуємо воду у цього підприємства, а їх завдання постачати. Тому сподіваюся, що сьогодні ближче до вечора вода почне з'являтися в кранах. Я скажу так, що передумови для цього є. Ну, але не хочу наврочити, це техніка, яка вона в них, повторюсь, в якому стані, подивимось.
Слідкуйте лише за офіційною інформацією. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Павлоград зараз переживає дефіцит води, і через певні дії частини мешканців під ризиком опиняється і теплопостачання. Самовільний злив теплоносія з будинкових систем уже спричинив дві аварійні зупинки котельні в центральній частині міста.
Після того нашими працівниками було вжито ряд заходів для того, щоб виявити адреса цих будинків, з яких зливається вода для власних потреб, скоріш всього.
Працівники теплоенерго вирішили тимчасово припинити подачу тепла на ці будинки, щоб повністю не зірвати опалювальний сезон.
Розумієте, в мене теж вдома немає води. Я розумію, у вас її немає, але це не привід брати воду з системи теплопостачання. У вас просто і води таки не появиться, і опалення зникне на весь район.
Котельня на цьому мікрорайоні нова блочно-модульна. Вона економніше споживає газ та електроенергію, підтримує стабільні параметри теплоносія і працює у дистанційному режимі, без постійного оператора. Саме тому будь-які перезапуски, відкриття засувок чи інші втручання мешканців мають бути узгоджені з підприємством.
Працівники нашого підприємства, такі ж люди, як і ви, ми живемо в цьому місті, ми живемо в цьому ж стресі і працюємо в цих надскладних умовах без води, з перепадами напруги та повною її відсутності цієї електрики. Але ми все одно намагаємося підтримувати температуру теплоносія та всі параметри задані. Давайте якось відноситися один до одного, я не знаю, з якимось розумінням.
Місто працює в умовах дефіциту води і нестабільної енергоситуації, тож злагоджені дії мешканців і комунальних служб – запорука стабільного тепла. Данило Трохименко, Валерія Шумейко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Спільний рейд проведено за участю муніципальної варти та відділу транспорту Павлоградського міськвиконкому на вулиці Західнодонбаській. Під час перевірки виявлено численні порушення правил паркування. За результатами роботи складено 26 постанов про адміністративне правопорушення. Про це повідомили у відділі транспорту Павлоградського міськвиконкому.
У Дніпрі затримали трьох чоловіків, яких підозрюють в організації незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. За даними слідства, за послуги просили від 10 до 16 тисяч доларів США. Правоохоронці задокументували отримання 16 тисяч доларів від місцевого військовозобов'язаного. За ці кошти йому обіцяли допомогти виїхати з України поза пунктами пропуску. Організатором, за версією слідства, був мешканець Дніпра, який залучив знайомих. Вони підшукували клієнтів та відповідали за логістику переправлення. Трьом фігурантам повідомлено про підозру. Розслідування триває, встановлюють усіх причетних та можливу кількість переправлених.
Через масовані обстріли енергетичної інфраструктури в Україні трапляються блекаути і стабілізаційні відключення. Павлоград також занурюється у темряву, вулиці залишаються без освітлення. А з настанням ранніх сутінків і похмурої погоди суттєво зростає ризик дорожньо-транспортних пригод, бо водії часто не помічають пішоходів, особливо в темному одязі. За словами поліції, більшість аварій у темний час доби стаються саме через обмежену видимість і недотримання правил. Нагадаємо, 9 листопада у Павлограді сталася смертельна ДТП за участі пішохода та водія. Деталі наразі з'ясовуються, однак це приклад того, що небезпека реальна.
Правоохоронці закликають водіїв і пішоходів бути максимально уважними. Водіям слід зменшити швидкість, особливо біля пішохідних переходів та перехресть без світлофорів, увімкнути ближнє світло фар, дотримуватися дистанції і не користуватися дальнім світлом, щоб не засліплювати інших.
Однак відповідальність лежить не лише на водіях. Пішоходам теж треба бути обачними.
Пішоходам під час відключення світла варто обрати освітлені ділянки для переходу, носити освітлений одяг або світловідбивні елементи і не відволікатися на телефон або навушники. Під час блекауту кожен учасник руху має бути максимально уважним і обережним, аби уникнути неприємності на дорозі.
Найперше, що можна зробити – купити ліхтарик або світловідбивні елементи. Вони є у багатьох магазинах і коштують недорого, однак можуть врятувати життя. Ось такі жилети можна знайти в Аврорі всього за 41 гривню. Через аварійні та планові відключення електроенергії не всі лінії освітлення працюють стабільно. Нині енергетики відновлюють живлення поступово. Фахівці закликають мешканців бути уважними на дорозі, як за кермом, так і пішки. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.
У реабілітаційному центрі «Суперх'юманс Дніпро» стартував новий напрям – заняття із самбо. Такі тренування важливі для наших ветеранів. Вони допомагають відновлювати рівновагу, зміцнювати координацію, покращувати контроль рухів і впевненість у тілі.
Я почав займатися самбо, коли проходив свою реабілітацію та протезування у Винниках. Це дуже допомагає в психологічному та фізичному стані. Це більше для балансу, тому що тут задіяний вестибулярний апарат, і він дуже впливає на баланс.
Проводить заняття з ветеранами тренер Федерації самбо, який за фахом є ще й реабілітологом.
Ми тут займаємось реабілітацією і покращенням фізичного та психологічного станів наших захисників. Звичайно, в кожного свій емоційний стан, психологічний стан, в кожного також фізіологічні можливості і фізичні, тому потрібно до цього відноситись, до кожного індивідуально, підбирати методику.
Можливості для реабілітації ветеранів у регіоні послідовно розширюють, щоб кожен з них проходив шлях відновлення поруч із домом.
Дніпропетровщина поряд з Одещиною та Миколаївщиною серед лідерів за посівами зернових культур. Загалом, станом на 11 листопада, українські аграрії засіяли понад 6 тисяч гектарів озимих культур. Це майже 95% від прогнозованих площ. Зокрема, посіяли озиму пшеницю, ячмінь та жито. Повністю завершили сівбу ріпаку аграрії 14 областей.